Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Дорогі друзі, дуже давно у нас не було відео, але це пов'язано з тим, що завантаженість по роботі не завжди дає можливість е, займатися цим відеоблогом. Але все ж таки сьогодні я вирішив присвятити час і е, викласти це коротке відео, е, яке стосується, в принципі, самої судової системи. Для того, щоб ви розуміли, хто у нас працює в суді. Ви вже всі чули про суддю Лещенко, про неї буде ще окреме відео, про те, як вона не виконує судові рішення, про те, як вона ухиляється від виплати тих коштів, які з неї стягнув суд. Але Бог їй суддя, і я думаю, що В Р П також її розсудить, тому що не можна, щоб суддя не виконувала судове рішення. А в цьому відео ми поговоримо про суддю Печерського районного суду міста Києва Григоренко. Подія, про яку далі буде відео, сталася в січні двадцять другого року. Як на мене, обставини, які відбулися, вони підтверджують факт не в повній мірі адекватності вказаної судді. Якщо правники молоді думають, що суддя – це поміркована, поважна людина досить солідного віку, то на практиці ми маємо людину, яка може бути досить молодою, неврівноваженою, людиною без стержня, людиною, яка не розуміє, що вона робить в суді. І в даному випадку, я думаю, що ці всі ознаки притаманні судді Григоренко, тому що її поведінка явно не відповідала тій обстановці, яка склалася. І те, що вона кричала в судовому засіданні, те, що вона себе поводилась як негідна особа, це факт, з моєї точки зору, однозначно доконаний. Що передувало цим всім подіям? Передувало це цим всім подіям ситуація, коли орган досудового розслідування звернувся з клопотанням про встановлення строку для ознайомлення стороні захисту. Відповідно, суд повідомив, я прибув в судове засідання, надав секретарю документи, повноваження на підтвердження того, що я здійснюю захист особи, були в матеріалах клопотання, до яких, до речі, суддя так і не дійшла, бо вона це клопотання не оглядала. Але далі ви побачите по відео, як вона кричала, що надайте мені ордер, договір, хоча ці всі документи містилися в клопотанні, про що я їй казав або хотів сказати, і вона е, перебивала, не давала висловити свою думку. Тим самим довела факт того, що вона є не в повній мірі адекватною людиною, а її поведінка явно не відповідала тим обставинам, які склалися. От. І що відбувалося перед цим? Відповідно, секретарю було пред'явлено посвідчення, секретар мою особу встановила, однак секретар не внесла відомості про мене як про учасника справи до протоколу судового засідання. І, відповідно, не доповіла судді про те, що захисник з'явився і присутній в залі судового засідання. Подальша поведінка і подальші події, ви зараз їх побачите, що відбулося. З моєї точки зору, тут має е, місце професійна, ну, навіть я б сказав, не деформація, тут, напевно, ближче слово вже деградація, тому що секретар обізнана про те, що є захисник, суддя обізнана про те, що є захисник, однак можливості взяти участь в судовому засіданні при живому захиснику не дають. Більше того, вони виклик... вона викликала суддя безпосередньо е, представників судової охорони. Ви їх побачите на відео, які дивилися на мене і не розуміли, що відбувається. Насправді я сам не розумію, що відбувається, чому на е, в повній мірі адекватну особу викликати трьох представників судової охорони. Що вони там стояли, чекали, ніхто не знає, але вони простояли все судове засідання. От. І в процесі судового засідання то відбувалося сім хвилин. сім з половиною хвилин, і це час, який був витрачений судом для того, щоб розглянути клопотання. Я не думаю, що за сім з половиною хвилин суд вміг в повній мірі ознайомитись з тим клопотанням, яке було там більше ста сторінок, вивчити їх і дати їм оцінку. Така сама вийшла і ухвала, для того, щоб ви розуміли. Запрошую до перегляду, далі буде вже сам судовий процес. Всім дякую за увагу, слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.
Провадження прокурора відділу Київської міської прокуратури Бадіону про встановлення строку для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування кримінального провадження. Судове засідання з'явився прокурор. Здійснюється фіксування судового процесу технічними засобами згідно частини четвертої статті сто сьомої К П К України. Встановлюється особа прокурора.
Суд, е, прокурор групи прокурорів Безсмертний Максим Петрович діє на підставі постанови про визначення групи прокурорів.
Сідайте, будь ласка, я перепрошую. Ви неуповноважена особа, яка не надає підтвердження повноважень, не надає посвідчення. Тому на якій підставі ви перебуваєте в залі і пояснюєте та ще й знімаєте?
Ваша честь, ну, по-перше, я не пояснюю.
Я перепрошую, судовий процес веде головуючий суддя. Або ви надаєте підтвердження ваших повноважень і є учасником процесу, ви максимум присутні. Тому, будь ласка,
Ваша честь, що ви вимагаєте конкретніше? Ви хочете, щоб я віддав вам посвідчення? Ну, я не розумію.
шановний адвокат, я також не розумію, надається посвідчення для встановлення особи, копія свідоцтва, копія або оригінал договору, або ордеру.
Повноважень, мої повноваження.
Все.
Ваша честь.
Немає у мене цього, вибачте, ви в мене присутні, в кращому випадку.
В матеріалах клопотання, ваша честь.
Сідайте, будь ласка, якщо ви бажаєте говорити разом з слідчим суддею, я вам це не дозволяю. І гуляти по залу я також вам не дозволяю.
Ваша честь, будь ласка. На вашу вимогу я надаю вам.
Є певний порядок розгляду. Надається секретарю, секретар перевіряє, вносить, а далі судді передається для встановлення особи. Будь ласка, ви не дотримуєтесь порядку, сідайте, можете максимум бути присутнім. Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, я пред'явив секретарю.
Ви не можете одночасно розмовляти з слідчим суддею.
Головуючий в засіданні слідчий суддя, будь ласка, це ваш вибір, ваше право.
Ваша честь, я поясню суду.
Розглядається дане клопотання слідчим суддею Григоренко при секретарі Сірій за участю прокурора Безсмертного.
Ваша честь.
Є відводи, я перепрошую, або ви дотримуєтесь порядку, або ви просто максимум присутні, а ще краще підете просто.
Так я да... Так я давав посвідчення, ви не захотіли.
Ви або надаєте підтвердження ваших повноважень.
Кому? Які? Скажіть, будь ласка.
Я не перепрошую, я за кілометр не зобов'язана досліджувати ваше посвідчення.
Так я вам подав його. Не видно? Ну, ваша честь. Ну, ну будь ласка.
Ні, не видно. Я перепрошую, ви заважаєте вести процес.
Я не заважаю процес, я учасник процесу, ваша честь.
Прокурором оголошується, що розгляд даного клопотання здійснюється слідчим суддею Григоренко та секретарі Сірій за участю прокурора Безсмертного.
Ваша честь, ваша поведінка не відповідає обстановці. Будь ласка, поверніться до закону.
Є відводи, самовідводи.
Немає, ваша честь.
Самовідводів також не заявлено. Роз'яснюються права, маєте право бути присутнім в судовому засіданні. Заявляти відводи клопотання, давати пояснення, скаржити процесуальні документи, підлягають оскарженню. Зрозуміло право?
Так, ваша честь.
Можете йти. Так, дякую. Заяви клопотання є до початку?
На даний момент немає.
Сідайте, будь ласка.
Ваша честь.
На адресу суду надійшли клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції від підозрюваного Гетьманченка, проте дане клопотання подано електронною поштою, не підписано, не містить електронного цифрового підпису, зважаючи на суду, не ставиться на обговорення дане клопотання. Будь ласка, думка прокурора.
Ну, суд, у зв'язку з неналежним оформленням, вважаю, воно не підлягає задоволенню.
Сідайте, будь ласка, вислухавши думку прокурора, слідчий суддя на місці ухвалив залишити дане клопотання без розгляду, зважаючи на те, що воно, по-перше, подано день в день, по-друге, не містить електронного цифрового підпису. Заперечення на ухвалу слідчого судді може бути включено до апеляційної скарги на судове рішення. Якщо інших клопотань немає, на наше судове засідання не з'явились інші учасники. Про час місце розгляду справи повідомлені належним чином, причини неявки невідомі.
Ваша честь, я з'явився, я захисник Гетьманченка, ви порушуєте порядок і закон.
Ставиться на обговорення питання щодо можливості розгляду даного клопотання за даної явки. Будь ласка, думка прокурора.
Ну, суд, Кримінальний процесуальний кодекс дозволяє слухати клопотання за, без участі інших учасників. Тому вважаю, що на даний час можливо продовжувати розгляд вказаного клопотання.
Вислухавши думку прокурора, слідчий суддя на місці ухвалив розглядати дане клопотання заявки прокурора відсутності інших учасників, зважаючи на те, що згідно статті двісті дев'яносто Ц П К України неявка не перешкоджає розгляду. Слухаємо пояснення по суті прокурора.
У нас суд на даний час у провадженні слідчих першого слідчого відділу територіального бюро Державного бюро розслідувань У місті Києві перебуває кримінальне провадження останні цифри двадцять чотири нуль п'ять за підозрою, в тому числі Гетьманченка, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто. сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого прийнято рішення про закінчення досудового розслідування і надано сторонам можливість ознайомитися із матеріалами досудового розслідування у порядку статті двісті дев'яносто. У свою чергу один з підозрюваних наразі вже фактично закінчив ознайомитися з матеріалами досудового розслідування і готові завершувати досудове розслідування фактично в його частині. Але інші підозрювані Гетьманченко та його захисники не з сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого фактично лише захисник Лисенко один ознайомився з дев'ятьма з десяти томів. Він ознайомився в, в період сімнадцятого дванадцятого до десятого нуль першого двадцять другого. Один том, зараз двадцять восьме, це фактично вісімнадцять днів, один том залишається недослідженим. Інші захисники, а також сам підозрюваний, взагалі не ознайомлювався з матеріалом досудового розслідування. Для сприяння стороні захисту слідчим було виготовлено копії всіх матеріалів, в тому числі електронних, в електронному вигляді і записи, і записи ен ес ер де, вони були надані, тому можна фактично ознайомитися з матеріалами в розумні строки. Разом з тим, вважаю, що сторона захисту наразі зловживає своїм правом і тому для забезпечення дотримання прав потерпілого, іншого підозрюваного, а також забезпечення розумних строків, вважаю за необхідне обмежити строк ознайомлення стороні захисту, а саме підозрюваному Гетьманченку та його захисникам в даному кримінальному в даному кримінальному провадженні до восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Вважаємо, що за цей час, зважаючи на об'єм матеріалів, на те, що є всі копії, і на те, що фактично вже півтора місяці можна, як була можливість ознайомитися з матеріалами, вважаємо, що за цей час буде достатньо для ознайомлення. Тому прошу клопотання задовольнити і встановити строк стороні захисту, який я зазначив.
Дякую, будь ласка. Слідчим суддею досліджуються матеріали клопотання, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати, слідчим клопотання по суті.